Це таке слово народження. Народ і влада — це одне і те ж саме. Це народонароддя, владовладдя.
А чого ж вони називають себе владою?
Значить, а вони органи влади, це інше.
То вони органи, а не влада.
Ні, правильно,
Шановні друзі, шановні
То я ж так і сказав.
але ми власники.
запрошені, ми дуже вдячні за те, що наша тема круглого столу викликала такий жвавий інтерес і що до нас прийшли люди послухати і, можливо, обмінятися думками з приводу тієї теми, яку ми сьогодні збираємось обговорювати. От, ми – це Громадський інститут публічної справедливості. Скорочено ми його назвали ГІПС. Це люди громадсько активні, які хочуть ініціювати різні, скажімо, проекти і вирішувати питання громадського життя міста. Деякі теми бувають досить дражливими і тому викликають не завжди однозначну реакцію. Сьогодні ми на наш круглий стіл запрошували представників міської влади. Ми занесли запрошення міському голові. Ми запросили главу районної державної адміністрації, запрошували депутата Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Марченка Олександра Олександровича. І запросили відому правозахисницю, яка розкаже, чим вона займається сама. І ось і плюс ми запросили людей з інших районів, з сіл Білоцерківського району, от, які тут є присутніми. І ми, очевидно, побудуємо нашу роботу наступним чином. Ми дамо можливість нашим запрошеним гостям виступити. Я думаю, так як у нас доповідачів не так багато, то ми не будемо особливо обмежувати в регламенті, тому що у нас в регламенті записано до 5 хвилин виступаючи. Задамо запитання. От. Можливо, буде якась дискусія, і ми теж будемо регламентувати часом цю дискусію, тому що час у нас обмежений 2 годинами. В 19:00 ми маємо закінчити наше зібрання. По закінченню зібрання ми плануємо прийняти резолюцію, от, і направити відповідні органи місцевої влади і оприлюднити в місцевих засобах масової інформації, зокрема в газеті «Соборна Київщина», редактор якої входить до нашого об'єднання ГІПС. І тому дозвольте мені зачитати тему сьогоднішнього нашого круглого столу.
Ну, напрямок, яким ми займаємося, ми озвучуємо так: глухі кути територіальних громад. Шукаємо вихід. Тему ми затвердили таку: закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, реформа житлово-комунального господарства чи чергова афера влади. От сьогодні на круглому столі ми маємо розібратися, що це за реформа, в чому її суть. І я думаю, що наші експерти, наші запрошені гості допоможуть спільними зусиллями нам дати відповіді на це складне запитання. Тому, з вашого дозволу, я, мабуть, надам слово нашому гостю, відомому правозахиснику Рімі Білоцерківській. Ви розумієте, що прізвище дуже співзвучне з нашим містом, і тому глибоко символічно, що вона саме тут, у Білій Церкві. Тому прошу, будь ласка, я думаю, що можна.
Можна спитати, я